9 березня на календарі, 6 вечора на годиннику. В ефірі марафону «Час новин». Випуск підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Росіяни не припиняють терор Сумщини та Чернігівщини. Атака безпілотників спричинила чимало руйнувань, загинула людина. Детальніше про наслідки обстрілів дізнаємось у моєї колеги, кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо з Сум. Вітаю, Юлю. Тож розповідай, будь ласка, що у вас відбувається.
Вітаю і вас, Анастасія. Ніч у Сумах знову минула під гуркіт шахедів та вибухи. Ударний безпілотник пізно ввечері поцілив по житловому кварталу і в результаті спалахнула двоповерхова будівля, яка має нежитлове призначення. Також у частині міста через атаку зникло світло. Рятувальникам вдалося швидко локалізувати вогонь, він не перекинувся на житлові будинки, люди не постраждали. Крім того, вночі дрон типу «Молнія» пошкодив офісне приміщення у Сумах, там майже не залишилось цілих вікон. А вдень один безпілотник спричинив загоряння на відкритій території, яке загасили рятувальники, інший врізався в дах житлового будинку, але не вибухнув. На місцях прильотів працювали вибухотехніки. Напередодні вночі ворог атакував Охтирку двома БПЛА, влучив по загальноосвітній школі. Пошкоджена основна будівля закладу, а також басейн, гараж та шкільний автобус. Тепер там проводяться відновлювальні роботи, забиваються вікна та прибирається територія. Загалом за добу по Сумщині завдано майже 300 ударів. Не перестає ворог обстрілювати й Чернігівщину. Там прогреміла майже сотня вибухів. По селу Гірськ Сновської громади вдарили FPV-дроном та з коптера по цивільних будинках скидали запалювальну суміш. Згоріли два будинки і загинув 59-річний місцевий житель. Про це повідомив керівник Корюківської військової райадміністрації. На цю мить у мене все. Анастасія.
Дякую за надану інформацію, колего. Це була Юлія Зайцева про ситуацію у північно-східних областях. 16-річний хлопець поранений під час ворожої атаки на Запоріжжі. Росіяни вдарили дроном по будинку у селі Біленьке. Унаслідок атаки вибухова хвиля та уламки пошкодили оселю. Кількість потерпілих унаслідок російських атак по Херсону зросла до 8. Уранці через обстріли травмовані четверо людей. Згодом міська влада повідомляє про важкопоранену жінку після атаки ворожого дрона. Її доправили у лікарню. Удень стало відомо про ще двох потерпілих. Їх також шпиталювали. Після 15-ї години окупанти атакували прибережні зони Дніпровського району. Постраждав 18-річний хлопець. Мешканці житлового будинку у середмісті Херсона оговтуються після ранкового обстрілу. У квартирах побиті стелі, стіни та вікна, пошкоджені комунікації.
На Харківщині знищили ще один російський сонцепьок. Точний удар по вогнеметній системі агресора завдали пілоти розвідувально-ударних авіаційних комплексів «Фенікс». На цьому захисники не зупинилися, ліквідували БТР окупантів та місця базування ворожих операторів БПЛА. 13 разів ворог атакував сьогодні у районах Торецька, Дружби та Дачного. Наразі точаться 6 боєзіткнень, повідомляє Генеральний штаб. Ці м'ясні штурми зазвичай закінчуються суттєвими втратами окупантів. А повідомлення росіян про те, що Торецьк захвачений, не відповідають дійсності, повідомив в ефірі нашого каналу Святослав Лесюк, заступник командира першого механізованого батальйону, що тримає оборону біля Торецька. Зараз цей батальйон укріплює старі та будує нові позиції екскаватором. Для його переміщення потрібен причіп трал. І ми закликаємо глядачів приєднатися до збору коштів на причіп, допомогти нашим воїнам. Гроші можете надсилати на рахунок, який зараз з'явиться на екрані, чи зазнімкувавши QR-код.
Ще 6 лютого військове командування російських окупантів прозвітувало на Москву, що Торецьк узятий. Насправді нічого такого не відбулося. Сил і засобів в них не вистачає. Ми ефективно знищуємо їхню піхоту, яка намагалася просуватися. Вони починають скидати запальні суміші, використовують FPV-дрони і дрони-скиди, і запальні суміші, аби загорілися наші позиції, наші хати. Ну, бо позиція – це хата. І після цього, коли пожежу вже неможливо ні локалізувати, ні ліквідувати, доводиться нашим військовослужбовцям відходити на сусідні позиції, на сусідні хати. Тобто втрати позиції як такої немає, є переміщення вправо-вліво.
Нові методики реабілітації з елементами каністерапії вивчають кінологи Національної поліції, психологи та ветеринари. У Кам'янець-Подільському відбулася серія теоретичних та практичних занять про сучасні підходи до психоемоційного відновлення ветеранів. Наш репортаж.
До навчальної аудиторії Державного Подільського університету із різних куточків України прибули кінологи зі своїми підопічними. У рамках п'ятиденного семінару психологи, психіатри та ветеринари навчаються методів реабілітації з елементами каністерапії.
Це може бути фізична реабілітація, психологічна реабілітація, покращення психоемоційного стану, адаптація до нових умов, допомога при подоланні певних травматичних ситуацій.
Пілотний проєкт, який започаткувала Національна поліція України, триватиме 2 роки.
За півроку ми вже відвідали понад 200 разів різні реабілітаційні центри, так, і ми вже бачимо результати. Тобто нас вже військові чекають, вони знають, що якщо приїде собака, вони з нетерпінням чекають і активно залучаються до цієї психологічної реабілітації.
Собак для реабілітації відбирають вкрай прискіпливо, бо тварини мають бути неагресивними і контактними, а ще перевіряють стан їхнього здоров'я.
У мене був такий ряд лекцій, які називаються зоотропонози, тобто хвороби спільні для людей і тварин. Щоб проводити каністерапію, треба, щоб тварина була здорова, щоб вона не заразила.
Катерина Біляєва приїхала на семінари з Київщини з 4 хвостатими вихованцями. Поліцейські собаки шукають вибухівку, наркотики та людей. У вільний від служби час допомагають пораненим.
З 22-го року ми активно почали долучатися до роботи в шпиталях. Ми працюємо з пораненими, ми працюємо з особами, які пережили жахи війни, ми працюємо з тими, хто пережив насильницькі якісь злочини, в основному це ті, хто повертається з полону.
А, молодець. Ось такий ми молодець.
А Роман приїхав на навчання із 9-місячним спанієлем Чоккі. Розповідає, цей суперпозитивний пес залюбки працює і з дорослими, і з дітьми.
Дуже гарно реагують військові, коли він робить обнімашки. Отакі ось. Отакі обнімашки, і вони дуже-дуже це подобається. <laughs> Він дуже такий позитивненький.
Усі учасники семінару після його завершення отримали сертифікати, а дехто повезе з собою і подарунки від кінологів Хмельниччини – цуценят, яких навчатимуть методів реабілітації. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо з 10 до 12 березня перебуватиме у Саудівській Аравії, де говоритиме з українською делегацією. Як зазначили у Держдепі США, завдання зустрічі – просувати мету Дональда Трампа щодо припинення російсько-української війни. До складу української делегації, яка зустрінеться з американцями у Саудівській Аравії, увійшли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Президент Володимир Зеленський висловив упевненість, що перемови у Саудівській Аравії будуть результативними. Велика Британія не розглядає запровадження призову для підготовки до потенційної війни. Утім, у майбутньому можуть знадобитися рішення, які відповідатимуть новій реальності. Про таке в інтерв'ю Sky News заявив міністр Кабінету міністрів Великої Британії Пет Макфаден. Він зазначив, що Лондон оголосив про значне збільшення витрат на оборону. Днями польський прем'єр Дональд Туск заявив, що його уряд працює над моделлю військової підготовки для кожного дорослого чоловіка у Польщі на випадок війни.
Євросоюз продовжує відмову від російського газу, аби домогтися енергетичної незалежності. Про це під час прес-конференції у Брюсселі заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила на необхідності уникати лазівок для обходу санкцій росіянами. Минулого місяця прес-секретарка Єврокомісії Анна Кайса Ітконен заявила, що ЄС розробляє план повної відмови від імпорту російського ресурсу, попри занепокоєння Угорщини та Словаччини, які найбільше постраждали від припинення транзиту російського газу через Україну. ЄС готовий підтримати ці країни у диверсифікації постачальників.
It's worth to look at the political guidelines where I commit very clearly to phasing out the Russian gas, and I stay, of course.
Варто поглянути на політичні настанови, де я дуже чітко зобов'язалася поетапно припинити постачання російського газу. І я, звичайно, залишаюся відданою цьому. Це абсолютно необхідно. Ми досягли успіху, але ми завжди бачимо, звичайно, що є лазівки, яким ми маємо приділяти увагу та працювати над їхнім усуненням.
Музей однієї книжки відкритий у Черкасах. Це музей Кобзаря Тараса Шевченка. У ньому сотні видань найвідомішої збірки Шевченка. Як українці за час війни переосмислили образ духовного лідера нації? Ірина Васюра розповість.
Предмети побуту, статуетки, магніти і навіть шкарпетки.
Ось такі ж із профілем Шевченка і його закликом, що кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Сотню оригінальних експонатів із цитатами або портретами Шевченка демонструють на виставці у Черкаському музеї Кобзаря. До дня народження українського пророка співробітники вирішили показати, як переосмислили його образ сучасники. Розповідають, саме тут, на Батьківщині, поет не втрачав актуальності ніколи.
Вони висіли по хатах, власне, як ікона. Шевченко, особливо у нас на Черкащині, та в кожній хаті був. Я це добре пам'ятаю, і навіть хто не мав можливості мати якийсь живописний портрет, то це були плакати якісь такі. Шевченкове бачення різності наших народів, різності наших менталітетів. Це теж актуально і потрібно.
У Черкасах музей відкрили 36 років тому, і він досі вважається унікальним не лише в Україні, а й у світі, адже присвячений одній книжці – Кобзареві Тараса Шевченка. Перша надрукована збірка 1840 року надійно схована у фондах на час війни. Відвідувачам показують факсимільне видання, точну копію оригіналу.
І розпочинає цей Кобзар, перший його поезія, його «Думи мої, думи мої».
У музеї зберігаються сотні видань Кобзаря, від найдавніших до найновіших. Про те, як радянська влада боялася духовного лідера української нації, свідчать і правки в деяких книжках.
Радянський шабаш Розгорівся, розгулявся в 39-му році, бо це був ювілей Шевченка, 125 років з дня народження, і такий він був на державному рівні, доволі бучно, але ж кожен туди хотів долучитись і щось викинути, щось поправити там і сказати, що Шевченко революціонер-демократ.
Тарас Шевченко та його Кобзар лишається пророчим для нашого народу і через століття, кажуть науковці. Його слова досі єднають українців по всьому світу.
Шевченкові кажуть, найбільше пам'ятників в світі як нерелігійній особі. Чому? Тому що, на жаль, українці не мають політичного якогось такого лідера, який об'єднує. І де є Шевченко, це знак, що ось в цій країні, чи в цій на День Незалежності, чи в березні ти йдеш і ти зустрінеш там своїх. Тому, звичайно, Шевченко єднає.
До дня народження Шевченка музей презентував виставку «Черкаські художники у вінок шани Великому Кобзареві». Юні й досвідчені майстри у своїх творах знову звертаються до творчості українського генія.
Шевченко знав душу цього народу. Він просто з цього народу.
Шевченко, він не тільки художник і письменник, він взагалі символ українського народу. Він показує красу і свободу України.
Шевченко досі мотивує і стверджує – Україна понад усе. Його творчість вже давно живе не лише на сторінках книжок, а навіть на піксельній формі наших воїнів-захисників. Щоби ще більше надихнутися силою великого українця, усіх охочих запрошують відвідати музей Кобзаря у Черкасах. Ірина Васюра, Денис Колоненко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі міжнародний блок, що відбувається за українською темою в Америці і не тільки там. Тема у фокусі Олексія Фадєєва. Колего, слово тобі.
Дякую, колего. Так, будемо говорити про прийдешні перемовини у Саудівській Аравії. Ну і, звісно, про переозброєння Європи. Буде цікаво, впевнений, залишайтеся з нами.